Яка головна ознака того, що жінка відчуває до вас симпатію? Головна ознака того, що жінка відчуває до вас симпатію, вона полегшує вам зроблення першого кроку і вітає його, коли ви це робите. Якщо ви надто аналізуєте її зовнішність, сміх або вібрації, то, ймовірно, вона не зацікавлена у вас. На моєму першому побаченні з моїм теперішнім хлопцем ми обговорювали побачення та згоду, і я зауважила, що дівчина подобається тобі, якщо вона сидить навпроти тебе, нахиляється до тебе і торкається, скажімо, твоєї руки або коліна. І якщо ти пізніше відповіси на цей дотик, а вона не відсунеться і не відвернеться, це чудовий сигнал, щоб продовжувати. Вона пам'ятає дрібниці з ваших розмов і пізніше згадує про них, сміється з ваших жартів і штовхає вас у плече або стукає по грудях. Вона бачить, що ви стоїте осторонь і не дивитесь на неї, тому підходить і з посмішкою штовхає вас стегном. Чому ти поводишся як незнайомець? Вона підходить до вас, дивиться вам в очі і каже: «Я вважаю вас дуже привабливим». Все інше потенційно може бути неправильно витлумаченим через натяки, сигнали, інсинуації. Вона знаходить приводи, щоб бути поруч з тобою, навіть коли в цьому немає необхідності, близькість не є випадковою. Вони не користуються телефоном, коли ти поруч, постійно дивиться на тебе, посміхається, дивлячись на тебе, але найбільше на телефон. Якщо вона рідко торкається свого телефону, коли ти поруч, то ти їй подобаєшся. Якщо вона знайшла привід бути поруч з тобою або поговорити з тобою, особливо наодинці, особливо коли ти сам, то ти у грі. Повір мені, перетворившись з підлітка-ботаніка, якого дівчата активно уникали, на привабливого хлопця, ти легко помітиш різницю. Вона сміється навіть над твоїми найдурнішими і найнуднішими жартами. Ти почнеш вірити, що ти дуже смішний, але, на жаль, ні, вона просто в тебе закохана. Якщо вони постійно дражнять тебе. Коли я жив у Бельгії, моя колишня постійно насміхалася з того, як я розмовляв французькою. Це не очевидно, але ти повинен знати, на що звернути увагу. Якщо жінка тебе любить і ти їй подобаєшся, вона поверне ноги у твій бік і змінить положення тіла, щоб потрапити в поле твого зору. Вона буде робити це протягом усього часу, поки ти з нею розмовляєш. Це тонкий сигнал, який дасть тобі зрозуміти, що ти їй подобаєшся, і вона зацікавлена в тобі, чоловіче. Доведений факт. З мого особистого досвіду спілкування в громадських місцях, вона дивиться вам в очі, коли розмовляє, і задає питання про вас, що жінки роблять рідко.
Частий або майже постійний зоровий контакт і посмішка, а також сміх або хихикання над вашими дійсно поганими жартами, тими, про які ви думаєте: ого, це було дурне, ніхто ж не буде сміятися, а потім всі сміються. Ще одне, майже універсальна людська риса – фізична орієнтація. Наприклад, вони можуть нахилитися ближче до вас, щоб краще чути, що ви говорите. З мого досвіду, це ознака романтичного комфорту та романтичного потягу. Зазвичай це відбувається все одночасно. Якщо вона часто відкидає волосся, коли розмовляє з тобою, можливо, ти їй подобаєшся. Пам'ятаю, що десь про це читала і зрозуміла, що саме так я роблю, коли розмовляю з хлопцем, який мені подобається. Вона знаходить приводи, щоб бути поруч з тобою, або розпочати розмову, навіть якщо для цього немає реальної причини. Якщо вона докладає зусиль, щоб бути поруч з тобою, це зазвичай є сильним знаком. Вона літерально відчуває потяг або притягання. Якщо ви фізично відвідуєте один і той самий захід, вона швидко наближається і вступає в контакт. Вона тягнеться до вас, ніби ви якийсь магніт. Або коли ви пишете їй повідомлення, вона швидко і розлого відповідає, ділиться своїми справами і хоче дізнатися про ваші. Не знаю, як ви, але я завжди так роблю. Я незграбно. Ой, у мене щось у взутті, а я жахливо тримаю рівновагу. Ви не проти? Вона використовує кожну нагоду, щоб побачити вас або поговорити з вами, і вона завжди готова допомогти. Завжди знаходить час для розмови, навіть якщо вона зайнята, хоче бачитися з тобою, або завжди знаходить можливість піти з тобою, якщо ти її запросиш, і нарешті вона дуже прив'язана до тебе.